Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас домашні, дуже пухкенькі, ароматні булочки з вишневим варенням. Спершу активуємо дріжджі, у миску наливаємо тепле, не гаряче молоко, кришимо дріжджі та додаємо цукор від загальної кількості. Перемішуємо вінчиком до розчинення. Всипаємо 2-3 столові ложки борошна, також від загальної кількості. Борошно попередньо я просіяла, але буду просівати його знову, тоді як буду додавати до тіста. Зверху накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на хвилин 10-15. Для здоби в мисці окремо я змішую яйця кімнатної температури, решту цукру, ванільний цукор та м'яке масло. Добре перемішуємо та додаємо до опари. Тепер поступово просіваємо борошно та починаємо замішувати тісто. Борошно додаємо не одразу, так як його кількість може змінюватися в залежності від якості борошна. Змастивши руки олією, я вимішую тісто хвилин 10. Перекладаємо тісто назад до миски, накриваємо рушником і ставимо в тепле місце, залишаємо на 1,5 години, це час приблизний, і протягом цього часу один раз робимо обминку. Минуло хвилин 40, буду робити першу обминку. Тісто обминаю, знову накриваю харчовою плівкою та залишаю вдруге для підйому, приблизно на такий самий час. Робочу поверхню злегка змащуємо олією, далі ділимо тісто на 12 однакових шматочків. Можна скористатися вагами.
З кожного шматочка формуємо кулю, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо відпочити на хвилин 10. У мене сьогодні будуть булочки з вишневим варенням. Головне, щоб воно було густе, може бути любе густе повидло, джем, варення, також сир чи мак. Формуємо булочки у зручний для вас спосіб. Я ось так розкатую тісто, викладаю начинку, скручую в рулет та ретельно защіпую краї. Перевертаю булочки швом донизу. Викладаю у форму, форму я застелила папером для випічки та залишаю підходити приблизно на півгодини, буде залежати від температури в приміщенні. Змащуємо булочки сумішшю жовтка та холодної води. Я змішала та процідила через сито. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку до золотистого кольору. Виходять ось такі смачні, м'якенькі та пористі булочки. Вони довго залишаються свіжими та не черствіють. А я вам дякую за перегляд та вдалої вам випічки!